Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми виїхали знову по грибочки. Будемо ходити по такій от вирубці, яка вже трохи засаджена. Потім сходимо в ліс і туди от в посадочку. Все, що сьогодні зріжемо, все покажу. О, у нас вже є перші грибочки. Ось такі от гарні опеньки. І ми їх знаходимо отак от в кущиках. Продовжуємо. Під молодими деревцями. Вон, дивіться, бачите? І отак от ростуть отакі товстоножички. Будемо зрізати їх. Гриби опеньки. Від слова пеньок. І ось поруч з пеньком, дивіться, яка гарна сім'я. І ось вона йде тут сюди далі. Видно, куди корінь пішов, там і гриби. Зараз ми їх зріжемо. Бачите? Ось вони на товстих ножках. Отакі от гарні. Ось вони, грибочки, приховалися. Отакі теж знайшов гарненькі. Ті грибочки, які більше в траві, то в них ножка тонша. Тянуться більше до сонечка. Ті, що на пеньках, ножки товстіші. Майже півгодинки, може трошки більше. І в нас пів відра. А також маємо два зонтика. Дивіться, які гарних. Один і другий зонтик. Ще їх називають курочки. Продовжуємо пошуки. Гарна вирубка, гриби є. І ми їх потихеньку збираємо. Дивіться. Тут заховалися. Потім тут заховалися. Ось під деревцем. І зараз будемо все зрізати. Продовжуємо полювання. Так, визвав напарника в допомогу, бо не встигаю сам все вирізати. Зараз глянемо, що напарник нарізав. О, теж гарно. І в мене теж. Поруч з деревцями, прямо в кропиві. Дивіться, які стоять опачки. Красавці. Ось вони. Ех, зламався. І ось іще. Зараз їх зріжемо. О, яка красота.
Товстоножечки, товстоножечки заховалися. Там, там. Ось такі вони тут гарненькі. Зараз дорізаємо відро. Вже все повне з горою. І будемо йти до машини. Натрапили на таку от поляночку. Все в грибах. От такі гарні лопатоньки. І маленькі товстоножки. Ось вони. Рвем. Рвем, рвем. Старенький пеньочок і біля нього грибочки. Раніше в цей час на Сумщині вже були ночні гарні приморозки. А в цьому році, як ніколи, ночі плюс 2, плюс 3 до плюс 5 доходить, вдень сонечко, земля мокра і відповідно є гриби. Зараз уже повзем до машини, тащимо кучу грибів, зараз покажу, скільки ми знайшли. Так, ну що, результат сьогоднішній наш по опеньках. В пакеті тут два відра і тут у нас по відерцю. Трохи находилися, налазилися, їдемо додому, а ви ставте лайки.